Всім привіт! Ніссан Рог, 16 рік, 153 тисячі пробігу. Комп'ютер ловить пропуски запалювання по першому циліндру. От зараз нулі, через деякий час тут появиться, перед цим ось декілька хвилин назад було два пропуски. І час від часу так от з'являється то 6, то навіть 17 було, тільки ця машина приїхала. На машині газ не стоїть. Свічки запалювання ми вже поміняли в плані не на нові, а з першого циліндра свічку і катушку поставили на другий. І пропуски все одно по першому. Тобто, я вам скажу, з тими зазорами, які на ці роги робить завод, там 0,23, 0,25, а інколи 0,22, а при 0,2 вже можуть і пропуски виникати. То я не здивуюся, що при такому пробізі 153 тисячі і, припустимо, власник користувався спиртовим бензином, в нього октан вище, горить помаліше, що тут в першому циліндрі сіли клапана і потрібно їх регулювати. От зараз ми впевнимося, що час від часу посмикується вона по першому циліндру, і запропонуємо клієнту виправити цю ситуацію, поміряти зазори, можливо, порегулювати. От це відео буде тим цікаве, що дасть відповідь, а чи можливо без газа на Ніссан Рог на 150 тисячах, щоб сіли клапана. На цих моторах, не на рогах, а на екстрейлах 31-х на 2,5, в принципі, таке було б неможливо. Тут побачимо. Тут, я думаю, що можливо. Вони 0В20 мастило, Євро 6, зазори зменшили. Метал не факт, що такий само застосовують на сідлах і на клапанах, можливо, інший метал, м'якший якийсь сплав почали використовувати. Потім ще два фазовращателя і три клапана, які цими фазовращателями керують, тобто фази змістилися. Вони ж підняли крутний момент на цих машинах. Тобто мотор той самий, а крутний момент Кращий. Тобто за що чогось це ж вони добилися, добились вони це за счет фаз. Перекриття фаз. Тобто перекриття фаз, менші зазори, можливо, що й приводять до того, що і Євро 6, температурний режим двигуна змінився. Можливо, що це все в сумі і приводить до того, що зазори почали сідати на цих двигунах навіть на бензині, на пробігах за 150 тисяч. Тому зараз пересвідчуємося і будемо рухатися далі. Будемо міряти зазори чи не будемо. Значить, пропуски в першому циліндрі так і осталися в першому, не дивлячись на те, що катушку, о, ось 5. Те, що катушку і свічку ми помінялися з другим циліндром, на другому циліндрі все добре. А в першому ось така біда, то 2, то 5, і я ж кажу, тільки машина приїхала, взагалі було 17. Тому в першому циліндрі щось не то. Машину так трішки, трішки, трішки мотор труситься. Майстер-приймальник так помітив, каже, її трусить. Я кажу, їх всіх трусить, але потім більш детально звернув увагу і бачу, що все-таки да, цей рог більше, ніж звичайно, трусить. Видно чи не видно на камеру, як двигун вібрує. Тому будемо рекомендувати глянути зазорчики. Будемо на досвід накопичувати. 5, 5, зараз зникне 5, знову з'явиться там, я не знаю, ось 1. Тобто постійно пропуски є. Тому от рог 153 тисячі, 0,2 зазори, я знаю з практики, що вже отака от картина буде. Побачимо, скільки тут який зазор, 0,2 чи трішки більше.
Зніму, покажу. Відрегулювали клапана, сижу вже 15 хвилин, ні одного пропуска. Тобто висновок який? Зазор 0,23 це вже зазорчик, який потрібно збільшувати, тому що при 0,23 пропуски вже будуть. От вам і наука про регулювання клапана. Тобто на бензині машина, пробіг 153 тисячі, зазорчики 0,23, були пропуски запалювання. Зараз поробили зазори 0,3. Немає ніяких пропусків запалювання. Тому звертайтесь до професіоналів. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!